Дітки, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Молодці, Україна! Україна є багата на різноманітні природні ресурси талановитих людей. Україна також має багату культурну спадщину, яка включає в себе історію, традиції, мистецтво, літературу та народну культуру. Це робить Україну багатою з точки зору культурного розвитку. Україна славиться своїм народним мистецтвом, таким як вишивка, кераміка, різьблення по дереву та інші види ремесел. Пропоную пограти вам в гру «Один-багато». Вам потрібно назвати українське слово в однині й множині та скласти речення про один предмет, наприклад, український сонях, та про багато предметів – українські соняхи. Український віночок. Українські віночки. Український глечик. Українські глечики. Український мак. Українські маки. Український колосок. Українські колоски. Українське дерево. Українські дерева. Український рушник. Українські рушники. Український прапор. Українські прапори. Ти молодець!